Росія так навчає своїх людей в школах, в спортивних гуртках, в університетах, але також, на жаль, і в багатьох сім'ях, і в продуктах масової культури. І це великий урок для всіх нас, для тих, хто хоче захисту від Росії, гарантованої безпеки для наших дітей. Поки в російських школах не вчать людяності, договори з Росією не працюватимуть. Поки російські університети можуть вважати поважними випускниками міжнародних злочинців, нам всім, сусідам Росії, треба дбати про безпеку. І якщо Росія буде такою і надалі, нам усім треба думати, думати, як і надалі обмежувати її вплив на свої країни, на свої економіки, на свою культуру, на свої медіа, на свою освіту, на наших дітей.